Всім привіт! Сьогодні я покажу вам п'ять вправ на координацію та баланс тіла. Ці вправи корисні людям будь-якого віку, і ви можете їх використовувати як окремо, так і додавати їх до своїх звичайних тренувань. Всі вправи, які ми сьогодні будемо виконувати, допоможуть зміцнити м'язи та зв'язки і навчать вас відчувати своє власне тіло. Тож передягайтесь в зручний одяг і повторюйте за мною. Тож перша наша вправа, стаємо на килимок, ліва нога опорна, праву згинаємо в коліні. Зараз будемо робити нахил тулубом вперед, руки будуть витягнуті вгору, а нога права буде йти назад. Покажу, як це буде робитись. Відводимо ногу назад, руки вперед, наш корпус з ногою виходить до паралелі пола і повертаємося назад в ісходне положення. Робимо вдох. На вдоху опускаємося і на видиху повертаємося. Якщо вам важко тримати рівновагу, знайдіть одну точку на стелі, на підлозі або на щось, що стоїть ближче всього до вас, і дивіться на неї, так буде краще тримати рівновагу. Ще раз починаємо, ще раз показую. Відводимо ногу назад, тулуб вперед, руки перед собою. І на видиху повертаємося в ісходне положення. Робимо таких вісім-десять повторів, якщо важко, можна п'ять повторів, але з кожним разом збільшуємо кількість е, повторів. Тож поїхали.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
вісім. Закінчили. Тепер все те ж саме робимо на е, іншу ногу. Права опорна, ліву згинаємо, відводимо назад, тулуб опускаємо вперед. На вдиху опускаємось, на видиху підіймаємось.
Your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Вісім. Молодці. Закінчили нашу першу вправу. І зараз переходимо до другої. Вправи краще зійти з килимка на тверду поверхню заради кращої рівноваги. Знову ж таки, ліва нога опорна, праву ногу згинаємо в коліні і кладемо над опорною ногою над колінком. Зафіксували це положення і починаємо присідати вниз. Фіксуємося в нижній е, позі на вісім циклів вдихів-видохів. Також пам'ятаємо, що поперечний відділ хребта занадто не вигинаємо. Тож, поїхали. Зафіксували, зробили вдох і на видиху присіли. Тепер вісім циклів вдохів-видохів. Ручки перед собою заради того, щоб краще тримати рівновагу. Глибину присіда самі контролюйте, дуже низько не присідайте і дуже високо також не залишайтесь.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Вісім, молодці. Встали обережно.
Play with me like cats and a string.
Тепер все теж інше, але на праву опорну ногу.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Зафіксували, поклали ліву ножку над колінкою, зробили вдох і на видиху присідаємо.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
І знову ж таки вісім циклів.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Молодці. Закінчили нашу другу вправу.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Наступна наша вправа дуже схожа на попередню. Ми знову будемо присідати на одній нозі, але вона буде не статична, а динамічна вправа.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
А, також ліва нога опорна, знову ж таки ми на твердій поверхні, а не на килимці.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
А, згинаємо а, праву ножку в коліні, робимо а, а, вісім повторів, вісім раз присідаємо.
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Зараз покажу, як це повинно виглядати.
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Починаємо присідати, знову ж таки, руки перед собою, до глибини тої, якої ви можете присісти, і встаємо.
When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this, When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded.
Таких вісім повторів. На вдиху присідаємо, на видиху встаємо.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Молодці. Тепер повторяємо все те ж саме, але на праву ногу. Знову ж таки згинаємо ліву ногу в коліні. Готові? Поїхали.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home.
І останній.
Take me back to a day when we weren't alone.
Молодці.
Take me back to an age when the world felt small.
Наступна наша вправа – випади.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all.
Права нога стоїть попереду, ліва ззаду, коліно задньої ноги ми не згинаємо.
From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault.
Передня нога утворює угол дев'яносто градусів.
I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
Перед собою виводимо ручки, долоні разом, піднімаємо їх угору і трішки назад.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die.
Фіксуємо це положення вісім циклів дихання.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home.
вісім. Молодці. Міняємо опорну ногу.
Take me back to a day when we weren't alone.
Тепер ліва попереду, а права ззаду.
Take me back to an age when the world felt small.
Пам'ятаємо, що коліно ми не згинаємо.
Way back before we blew it all.
Опускаємося в нижню точку, підіймаємо руки і фіксуємось.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
вісім циклів.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence, the volatility of life, my Only confidence.
Молодці, закінчили.
Is this an argument or just the start of it?
І остання наша вправа, вона всім дуже знайома.
Either way, I don't wanna be a part of it.
Стаємо на чотири опори на килимок.
Can I just get some space? I don't have the heart for this.
Ми будемо робити цю вправу в статиці, не в динаміці.
I can't be picking up the pieces, fixing scars from this.
Піднімаємо ліву руку і праву ногу.
Is this an argument or just the start of it?
І фіксуємо дане положення на вісім циклів дихання.
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Починаємо.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home.
Закінчили.
Take me back to a day when we weren't alone.
Тепер все те ж саме робимо на праву руку і ліву ногу.
Take me back to an age when the world felt small.
Підняли і зафіксували.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time.
Молодці!
But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die.
Закінчили. Дякуємо вам за перегляд даного відео. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і я і далі вам буду знімати цікаві відео.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it.
Тож дякую за перегляд, гарного дня всім!
Can I just get some space? I don't have the